На городі у бджілки. Так, поки в нас погана погода, холодно. Мої трудівнички, он, <clears throat> що мені привезли. Гляньте, яка краса. М-м-м. Красиві камені. Он скільки. Будемо робити красу. Ще плитка ось така. Буде на доріжки, на город. Так, показую вам свій двір після того, як я тут попрацювала. Ось дивіться, це клумба там, де виноград. Ось, камінчиками і засипала корою. Ось так. Ще тюльпанчики в мене. Я ще планую сюди купити бордюрних тюльпанчиків посадити. Вони невисокі, невеличкі, такі маленькі, дуже класно вони. Е, дуже класно в таких клумбах, от таких худеньких, тоненьких. Класно вони там сочетаються. Так, ну це ви вже бачили, це я вже знімала. Так, йдемо далі. Тут я трішечки додала ось цю клумбу. Трішечки її розширила, бо тут в мене піон. І мені треба було його так от закрити камінням. Бо моя собака його вже почала витаптувати. Тому я так зробила, тепер вона там ходити не буде. Ось така в мене клумбочка. Моя найулюбленіша. Так, ну тут присворні круги зробила. Угу. Ось так. Тут було у мене корою засипано, тут ще подосипала. Ось так. І ще одна краса, яку я зробила.
Зараз подалі одійду, ось дивіться. Не знаю, мені дуже подобається. Ось так гарненько. І що ви думаєте, цих матеріалів мені не вистачило. Ось, здавалося б, так багато, так багато каміння в мене було, але мені не вистачило. Ось тут ще все у мене в процесі. Тут е, коло кожного дерева буде приствольний. От, тут теж у мене самшит. Теж треба зробити приствольний, засипати корою. Роботи дуже багато. Ще треба стільки ж каміння мені, ще треба стільки ж кори. Кори я м, першу клумбу, як робила, я купила вісім, дев'ять, дев'ять мішків, дев'ять, да. І зараз докупила ще п'ять. І мені не вистачило нічого. Ось так. Але потихеньку, потрошку буду робити красу. Ще завтра планую відремонтувати ось цю свою клумбу таку. Не знаю, що, що там буду саджати, я вже он заборчик приміряла. Ось такий. Ще купила ось такий матеріал. Заново все буду наново робити. От. І справляти. Ось. Дуги. Не знаю, що я тут посаджу. Кабачки в мене в цьому році будуть на городі, тому не знаю, щось придумаю. Ось так тепер моє подвір'я ось таке. Е, газон буду пересаджувати повністю. Тобто повністю буду перекопувати землю і садити новий. Тому що це вже не газон, це вже таке. О, собака топче.
Не знаю, чи виросте, чи не виросте, ну я буду пробувати. Тут геть немає, витоптала все. Зробила площадку. Тут, де вона менше ходить, ще трішки є трава. Ой, там вже немає. Ну ось. Тут теж треба траву саджати. Все будемо ще робити. Але я ще почекаю. Для трави ще зарано. Ось якщо така холодина, як сьогодні, сьогодні п'ять градусів. Обіцяли сім, але в мене на градуснику п'ять. Дуже холодно. Добрий-добрий раночок всім. Нарешті в нас сонечко. Нарешті. Ой, три дні в нас було холодно, дощі. Кошмар. Зараз пригріло сонечко, дуже тепленько, класно. Чесничок в мене он який вже вимахав. М-м, краса. Цибулька теж гарна. Ще не така велика, але піде. Ой, прям на сонечку прям жарко. Зараз буду перевіряти температуру в теплиці, в розсадничку. Зараз подивимось. Так, у нас восьма ранку. Сонечко почало <clears throat> так нормально світити десь з шостої ранку. Зараз в розсадничку о, двадцять один чи двадцять два градуси. Ось так. І то є добре. Тепленько. Сонечка достатньо, я вам скажу. Достатньо. Так, зайшла до редисочки в тепличку. Тут тепленько, конденсат страшний, сумасшедший. Так, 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 так. Редисочки не бачу. Ой, зачепилася. Редисочки нової не бачу. Ага. <clears throat> Койде бачу. Ось дивіться.
Бачите, треба полити ось. Ось, ось, ось. Прокина, про, господі, просипається. Просипається потрошечку. Не так швидко, було дуже холодно. Нічого, зараз сонечко, ще я пролью добре сьогодні. І так, ось є. Ось дивіться. Потрошечку койде є. Буде. Будемо з редискою. Не знаю, що це таке. Рівно-рівно, а тоді ось таке. Що це воно? Хм. Нічого не бачу, але якесь, як начебто порито. Треба буде придивитися. <clears throat> Так, ну, руколку ще раненько чекати. Але якщо буде добра така температура, то скоро буде. Ну, а тут краса. Краса вже ось така. Редисочка. Теж треба полити. Вона така волога, але треба більше. Так, це в нас ага. Бодіам. А, ні, то був бодіам, це ронділ, ронділ. Ось це ронділ, бачите, трошки менше, тому що в неї довше вона росте, довші сроки. Так. А це Валерій. Валерій мені подобається більше всіх. Дивіться, яка вона, гляньте. А насіння маленьке, дрібне у Валерії. Гляньте, яка вже. Ого. Велика, прям більше всіх. Хм. Так, а це Вієна. Вієна теж поменше, в неї трішечки довше вона дозріває. Ось так. Так, а Бодіам у нас швидший, ніж Валерій трошечки. Але він менший, ось так я вам скажу. Трохи менший, компактніший. Ось такий. Така краса, будемо чекати. Так, у нас десята ранку. Я в тепличці поливаю. Зараз полью редисочку. Тут так жарко, відкрила двері. Зараз подивлюсь, яка ж температура вже. Фу, щось дуже жарко. Тут ось в мене салатик росте. Зараз тут ще ось Мері виросла. Так. Ага.
тридцять, ой, тридцять градусів. Я думаю, що так жарко-то. Так, зараз. Фух, кошмар якийсь. Полью цю редисочку і ту, що велика, вже полью. Шпинатик, все треба полити. До роботи. Оце ж, я все вам розповідаю, що в мене два кота. А ні разу не показувала. Ось такі в мене два кота, ось вони відпочивають на підвіконечку. Ось бачите, в них яке покривальце. Да, Марсик? Це ось мій кіт рижий. А це брата кіт. Брат пішов в армію, кота віддав мені. Залишив ось такий мене котяка. Тепер живе в мене поки. Ось такий гарненький котик. І мій ось рижий. Рижуха. Так що нянчимо своїх і чужих, всіх. Таке время. Таке время. Треба всіх приймати, всіх нянчити. Так, що я сьогодні <clears throat> оце півдня робила? Оце ж нема що мені робити це. Півдня робила капельний полив. А чому? Тому що я потаскала сьогодні ліки і вирішила, що це никудишнє діло. Я зранку потаскала, весь день все болить, а роботи дуже багато. Тому я вирішила підключити капельні ленти. А в мене їх дуже багато, і це в мене зайняло півдня. І досі я це граюся з ними, кручу, верчу, граюся, тому що начебто спочатку напор добрий, тоді його геть немає. Були в мене й пориви, і пориви і капельної ленти, слава Богу, в мене я її цілу катушку взяла з великим запасом. Ось перенесла, до речі, свій цей, може хоч почне рости, а то що сидить на місці. Мангольд. Перенесла ще мангольд і салат. Хочу його пересаджувати в відкритий ґрунт, але не сьогодні. Тому що, ну, часу не хватило. От. Ще граюся з цими ленточками, то там, то сям ще де, деякі на моркву і на буряк не підключила. Ось. А для чого цей весь, вся ця праця? Тому що мені дуже треба було поливати горох.
І насамперед я хотіла підключити на горох, тому що горох дуже любить це діло. Таку капельну ленту включила. Поки що так, положила на глаз, тому що я не знаю, де він буде рости, немає, ще він не проліз. І теж дивлюсь, слабенько капає. Хотілося б сильніше, включаю сильніше, воно мені рве ту трубку. Ой, не знаю. От начебто добавляю, рве. Убираю. Ну, коротше, це треба ще побалуватися з нею. Буду ще робити ремонт, тому що в деяких місцях побачила, що вона в мене порвалася. Як буду ремонтувати, я вам все покажу, як робити ремонт таких капельних трубочок. Дуже легко і просто. Я навіть великий порив таким чином прибирала. Мене розірвало прямо отак от ленту. Ну, ось добавила, рве. Дуже великий напор. Зараз уберу, не буде капати. Ну, коротше, це треба ще не один день. На редиску поки що не включала, я тільки сьогодні її добряче залила. Можливо, завтра буду включати. Так, ну і ще новина. Е, цю теплицю ми вже капельний полив провели. От, ось він. Але ще не зробили, не зробили дірочки, не провели е, капельні трубки ленти. Але труба вже є. Вже все підключено, тільки ленточки провести. Ну і ще, звичайно, не зроблені, не зроблено нічого. Ні ґрунт, ні, е, ні ці грядки. Але нічого, все зробимо потихенечку, щас все, все буде. Так, вже в нас вечеріє, темніє. Хочу показати, як вже потрошку наш сад стає красивим. Ось ще не хватило мені кори. Ще буду і каміння. В камінні на два дерева не хватило. І ще он кори.
Ще будемо докупляти, але вже потрошку ось так. Тут ще буде газон. В цьому році будемо саджати по правилам. Як буду саджати, зніму, покажу. І ось дуже класно, мені дуже подобається такий варіант. Ось з клумбою. Дуже класно воно виглядає. Весь день сьогодні провела з капельним поливом. Ой, і толком ще все не зробилося. Ще треба.